Я хочу вам сказати, що розклад Російської Федерації насправді відбувається на наших очах. Просто Російська Федерація включає в себе зовсім не тільки територію Російської Федерації як такої. Російська Федерація – це держава, яка колись існувала, по суті, в кордонах Радянського Союзу, тільки так називалася. А це була Російська держава. І після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ця держава насправді не розпалася остаточно, тому що зберігала повний вплив над всіми своїми колишніми колоніями, над всіми радянськими республіками колишніми. Ви це все прекрасно пам'ятаєте. Пам'ятаєте хоча б про власних співвітчизників, які послідовно, впевнено голосували за проросійські, проукраїнські сили, антиукраїнські сили і на президентських, і на парламентських виборах, які мали цитадель політичну ці сили на сході і півдні нашої країни, непереборну цитадель для прихильників націонал-демократичних поглядів, носа не могли вистромити до дві тисячі чотирнадцятого фактично року. Фактично ця стіна проросійських і проукраїнських настроїв зруйнувалася навіть не в дві тисячі чотирнадцятому році, а в дві тисячі дев'ятнадцятому, коли ми побачили вперше таке більш-менш одностайне голосування українського населення від Ужгорода до Харкова. Тому можна сказати, що російсько-українська війна і є розклад Російської імперії, Російської держави.